Доброго дня. Мене звати Олексій.
Саша, позивний Кіт. Батальйон Донбас, ЗСУ і Національна гвардія.
Саша, скажіть, будь ласка, що саме ми робимо під Верховною Радою і чому я вас зустрів в цей день? І, ну, питаю ці, задаю ці питання.
На даний момент, відповідаю на ваше питання, ми вимагаємо тільки три речі. Антикорупційний суд, що прийняли закон про антикорупційний суд. Друге питання, яке ми підтримуємо, це зняття депутатської недоторканності. Це то, що нам обіцяли. І третє, що ми зараз вимагаємо, це імпічмент. От, чому ми це все вимагаємо? Це ті обіцянки, які нам, коли ми йшли воювати і своєю кров'ю захльобувалися, це те, що нам обіцяли. Цих обіцянок до сих пір ще не витримали. Ми хочемо, щоб люди, які давали ці обіцянки, просто-напросто виконали свої обіцянки. І все.
Як ви думаєте, чи виконують вони ці обіцянки? Чи, ну, скільки часу взагалі для цього потрібно?
А ми часу давати не будемо. Ми вимагаємо. Це те, що нам обіцяли. Ми те, що ми від нас вимагалося, ми виконали. Ми своєю кров'ю захистили цю батьківщину. Ми зараз вимагаємо те, щоб нам зараз люди прийшли і виконали те, що вони обіцяли нам. Вони нам багато чого обіцяли. Ми просимо всього-навсього. Ми не вимагаємо, шановні, замітьте, ми не вимагаємо. Ми є атошники, ми вміємо воювати, ми вміємо дратися. Ми зараз не хочемо розходити ні передову, ні задницю. Ми просто вимагаємо те, що ви обіцяли. Виконайте, будь ласка, і все. Виконайте, ми уйдемо.
Багато військових, які повернулись з зони АТО, їм обіцяли різні пільги. Можливо, це було як сито для патріотів, тому що деякі все ж таки зараз не підтримують.
Ви знаєте, я вам дивіться, я вам скажу. Я коли пішов воювати, я получав взагалі-то 0. Далі рік, коли я провоював, я получав 0. Я не отримав жодних грошей. Я був доброволець. Я є доброволець. І я вважаю, що доброволець – це людина, яка нічого не отримала, а захищала просто свою батьківщину. Ми її захищали без денег. Нам ніхто ні копійки ніколи не платив. А я взагалі не розумію, коли зараз люди приходять і кажуть, от вам платять, от вам Семенченко платить, вам там Соболь платить, вам там Саакашвілі платить. А я сижу і думаю, а дайте нарешті мені ці гроші.
Ніколи, ні разу ми не отримали. Ми є добровольці. У нас є наші вимоги, які ми хочемо, як патріоти України. Ми реально просто хочемо. Чого ми хочемо? Я хочу, наприклад, щоб моя дочка жила в нормальній європейській країні, в якій верховенство права є. Не верховенство мусоров, вибачте на фразі, а іменно верховенство права. Все. Більше я нічого не хочу від цієї країни. Якщо ви хочете, хлопці приходять, кажуть, що нам платять, прийдіть, покажіть мені, будь ласка, ту суму, яку вам заплатили. Якщо ви хочете щось нам пред'явити, добровольці, прийдіть, будь ласка, нам в обличчя та скажіть. Ми чесно не ховаємо обличчя нічого. Ми чесно говоримо, ми хочемо те-то і те-то. Все. Люди, яких нанімають, які проплачують, підійдіть до нас, будь ласка, об'ясніть, за що ви стоїте. І все.